двісті тисяч жителів нашого Поліського краю є нині членами благодійної організації «Лікарняна каса Житомирської області». У центральній лікарні номер два міста Житомира переважна більшість пацієнтів є також членами лікарняної каси. Дехто з них з гордістю називає себе її старожилами, ветеранами.
Я член лікарняної каси з дві тисячі другого року. В цьому році, двадцять першого нуль другого, було дванадцять років. І я вдячна то, що в нашій області ця є лікарняна каса. Особливо в цьому відділенні, бо я вже хронічно больной в своєму возрасті, у цьому відділенні по лікарняній касі я поступаю і зразу мені видається все, що приписав лікар. Так що я вдячна. Но я вам хочу сказати, що лікарняна дуже добре, ще вдвойне, що тут є така команда. Команда лікарів, які лічать не тільки ліками, а лічать морально.
Дійсно, життя пацієнтів кардіологічного відділення в переважній більшості залежить від швидкого початку лікування з часу загострення хвороби. Часто густо у це відділення люди надходять у критичному стані, коли відтермінування початку лікування у зв'язку з пошуками в аптеках ліків неприпустимо.
Особисто мені лікарняна каса дуже допомагає, так як я часто лікуюся, і без лікарняної каси я б не змогла зовсім лікуватися. Вчора я поступила, у мене з собою не було ні ліків, ні грошей не взяла. Мені всю допомогу була оказана допомога вся з лікарняної каси. І крапельниця, і е, уколи, і таблеточки, все.
Про переваги співпраці з лікарняною касою говорять і лікарі.
Останні роки ми задоволені якби роботою лікарняної каси. Ну, по-перше, ми налагодили з лікарняною співпрацю, і ми можемо з ними говорити про якийсь перелік важливих ліків, які ми потребуємо в першу чергу. Звичайно, це стосується особливо життєво необхідних ліків, які нас в першу чергу інтересують, бо є, наприклад, ліки, ну, які навіть той пацієнт може купити, ну, я про них не буду говорити, а то, що ми налагодили співпрацю, ми маємо життєво необхідні ліки і можемо нормальної якості, я говорю про наше відділення, і можемо відповідно їх застосовувати і надавати допомогу. В першу чергу це стосується, звичайно, складних, тяжких хворих, яким треба особливо невідкладна допомога.
А це вже хірургічне відділення. Ще вчора стан здоров'я цих жінок був критичним. Вчасне надання медичної допомоги із застосуванням необхідних ліків невдовзі поставить пацієнток на ноги.
Ну, я потрапила з острим жовчним міхурем Мне удалили его, и благодаря лікарняной кассе она дает, конечно, очень много. Подготовка к операции вся за счет лікарняной кассы. Операция, все, все входит в лікарняную кассу. Сейчас лечение я полностью капельницы, перевязки, все анализы, все обстеження, все за счет лікарняной кассы. Это очень хорошо и очень-очень вообще, что есть такое.
За один місяць платиш двадцять п'ять гривень, і це дуже допомагає людям. Не в кожної людини є такі кошти, що може, наприклад, купити там ту саму капельницю, ті ліки, ті уколи, зараз все дуже дорого. Дуже допомагає велику багато лікарняна каса.
Е, Пацієнти, які госпіталізуються в хірургічне відділення номер один другої міської лікарні і є членами лікарняної каси і госпіталізуються за терміновими показаннями в плановому порядку, цілковито і повністю забезпечуються <clears throat> медикаментами та виробами медичного призначення.
У головного лікаря цього медичного закладу Віктора Павлусенка особливе ставлення до діяльності лікарняної каси.
Я один з тих практичних лікарів, які стояли у витоків лікарняної каси в області. І так як я працюю в Богунському районі, то одним з перших об'єктів, який ми обійшли з метою агітації за лікарняну касу, це була наша панчішна фабрика величезна на той час. Я і Валентин Дмитрович Парій, тоді голова правління лікарняної каси, провели майже два тижні, представляєте, величезний об'єкт, але ми зайшли в кожен цех, в кожну бригаду і розповідали про переваги лікарняної каси. І зараз я не жалію, що я це робив, тому що я бачу зараз ефект. Люди, які є членами лікарняної каси, а також їхні сім'ї, отримують повноцінне лікування. Головне, що вони отримують його негайно. Це все, я б сказав, без зачатки страхової медицини.
Розповідь про досвід роботи лікарняної каси Житомирської області ми продовжимо у наступних передачах.